Два луцьких підприємці Володимир Пархомей та Василь Смалюк зазіхнули на одну земельну ділянку. Зараз вона перебуває в оренді Смалюка. Натомість приватне підприємство «Лада-2000» через суд намагається довести, що на цій ділянці нерухоме майно підприємства, а саме автомийка.
Займаюся з 2000 року на території вулиці Тарасова, 22, виробництво столярних виробів та виробництво столярних та мебельних виробів. Ми тісно спрацюємо з міською радою, обласною радою. У 2003 році при розмежуванні між Ладою 2000 і мною були на генеральному плані чітко зазначені з печаткою розмежування межових знаків, де засвідчено, що претензій до Смалюка ВВ не маю і претензій до Лади 2000 не маю.
Однак незадовго по тому все пішло шкереберть. Василь Смалюк вважає, що підприємець Володимир Пархомей вирішив прогнати його зі спірної земельної ділянки, а тому звернувся з позовом до суду.
У 2003 році «Лада 2000» зробила державний акт на землю. 04 серпня 2008 року я звернувся в господарчий суд Волинської області про надання мені в оренду земельної ділянки. Суд мій позов задовольнив. По рішенню суду був наданий договір оренди землі.
Не дрімав і підприємець Володимир Пархомей. «Лада-2000» зверталася з 5 позовами до суду щодо буцімто нерухомого майна, яке належить підприємству та розташовано на ділянці Смалюка. До слова, його інтереси у міськраді представляв славнозвісний колишній начальник виконавчої служби Волині Андрій Бень.
Питання стоїть в тому, що коли підприємство «Лада 2000», якого інтереси порушені, звернулося в органи місцевого самоврядування, або точніше в органи виконавчого комітету, саме в земельні комісії, про відділ земельних ресурсів, перепрошую, для того, щоб їм надали ділянку, на якій стоїть їхнє майно, яке перебуває у приватній власності, на яке видано тим самим виконкомом міської ради колись свідоцтво на право власності. І людина не може, підприємство не може скористуватися своїм правом тільки тому, що певні люди незаконно, ну, не будемо вважати, попередні рішення, які приймалися, наприклад, ну, вони були прийняті, ну, не були там, чи були оскаржені, але заважають використовувати право, а що є саме священне право власності на свою будівлю.
В розв'язання питання вирішили втрутитись депутати Луцькради. Євген Ткачук посприяв підприємцю Василеві Смалюку, а обранець Андрій Осіпов став на сторону підприємця Володимира Пархомея.
Луцька міська рада прийняла в ході розгляду справи нове
Про ціну питання тут можна лише здогадуватись.
Луцька міська рада прийняла в ході розгляду справи нове рішення самостійне, яким надала в оренду підприємцю Смалюку ще до рішення суду, кінцевого рішення суду надала в оренду цю земельну ділянку.
Як це відбулося? Я поцікавився і запитав проекти рішення. Виявляється, що проєкт рішення вносився не службовцями міської ради, а самою комісією. Від імені комісії цей проєкт рішення напрацьовував депутат Ткачук. Далі. Всі візи на даному проєкті рішення були негативними.
І попри те, що цей проект не мав жодної схвальної візи, він потрапив на розгляд сесії, за що депутати в подальшому й проголосували. Зрештою, конфлікт між двома підприємцями комісіянти так і не розв'язали. Натомість обидва депутати міськради залишились у виграші. А дехто в черговий раз, вдаючи з себе, певне, найрозумнішого юриста світу, неабияк пропіарився. Вікторія Притулюк, Рустам Щербачук для новин на часі.